Друзі, вітаю, дорогенькі! Сьогодні у нас експериментальні фіалочки, які я висаджувала з вами у великі вазончики. І зараз я хочу вам їх показати. Ой, стан у них такий, знаєте, не дуже добрий. Я їх винесла в веранду туди, там, а потім ще прихворіла. Так, ми їздили в воєнкомат, у мене є відео. І після цього я ще прихворіла добре, так. І хочу вам сказати, що ой, вони у мене пересохли. Я їх полила, і вони взялися плямами. Ось такі плями, видно вам на камеру. Покажу вам, так. Ось такі плями, бачите, на листях поробилися. І я ще така, що я хворію, коли не гарно. І я буду прибирати ось ці, що я хочу зробити. Вони у мене зараз теж такі легкі, вони пересохли. Цей не дуже величенький вазончик, який трохи величенький, він не дуже такий, я думаю, що його не треба, мабуть, і поливати. Ну, я подивлюся, торфосуміш у вазоні відійшла від вазону. Бачите, на стіночках він начебто, а тут є, ні, вологий, усередині вологий торф, я і цю поливати не буду. Я що хочу зробити? Я оці листочки, які з плямами, я їх видалю звідси. І я видалю квітконоси, тому що не буде вже такого гарного квітіння з них, тому що вона, бачите, взялася плямами такими. Пишіть коментарі, будь ласка. Ось так я її. Буду я її ось так листочки у неї видаляти. Видно вам, що я роблю на камеру? Там видно, так? Бо я тут сиджу, руками там працюю.
Ну, ось так, бачите, говорила вам, я впевнена, що у них, у цих фіалочках все буде добре. І трохи пішов перепад температури там у веранді, і я невчасно полила, бо проблеми були з здоров'ям. Та й так воно і трапилося, бачите, так воно сталося. Так. Вазончик у мене це старенький, не звертайте уваги, я його дістала і обробила кип'ятком, а потім садила. Оце, бачите, пляма така, видно вам так на камеру. Я цей листочок теж хочу прибрати. І залишу тільки чистенький, без плям. Ось так я прибираю. І квітконоси хочу видалити. Видаляю квітконоси. Присипати я оці ці ранки, які я надрізала, ну, відрізала листочки, я нічим зараз присипати не буду, бо ну, вона тут буде у мене стояти, вже я туди її не понесу, вона буде у мене тут. Водичка у мене зараз гріється, і я зараз її пролию розчином фітоспорину. Ось так. Пролию розчином фітоспорину. Можна ще коротше повідрізати ось ці, які залишилися. Так зроблю. Будемо починати з нею з нуля. Ось так. Думала, воно буде добре, а воно сталося ось так, як сталося, бачите? Ну, ось так. Ще коротше я не буду обрізати, хай вона просихає. Ще можна було б мені взяти деревне вугілля чи золу і золою присипати, щоб не загнівав стовбурець. Ну, я зараз буду поливати фітоспорином.
І ось так вона у мене підсохне. Я вам покажу далі, як вона буде. Потім побачимо, що будемо далі з нею робити. Буду вам на відео говорити. Ну, ось так. Ось такі ми експериментальні. Так, одну ми з вами зробили. Далі. Друга. Так, поставлю, щоб вам було видно, що я буду робити. Ось ці всі листочки, які вони прихворіли, я їх все видалю. Ось так трапилось. Таке сталося. Ось таке сталося, так. Пересохла і прохолодно. Потім я її полила, коли вона пересохла. Та й починаємо з нуля. Ось так. Так, ну ці, мабуть, я залишу. Буду дивитися далі, як вони будуть себе почувати. Ось тут теж плямка є, бачите? Теж є плямка. Якщо обріжу цю і цю, то залишиться Залишиться тільки ці два листочки, видаляємо. Що я дивлюся, брати треба і робити. Видаляти і все. Хворі листя видаляємо. Ось так. Квітконоси. Дуже легко цією штучкою такою. У мене є відео, я вам показувала. Пам'ятаєте, я вам говорила. Дуже зручно квітконоси прибирати. Пасинки, квітконоси, якщо вони вам не потрібні. От, наприклад, як зараз у мене. Їх не можна залишати, бо з них не буде гарного квітіння. І при пересадці бажано їх прибирати, коли пересаджуєте фіалочку, омолоджуєте. Ну, ось, бачите, великий такий вазон, і що у нас з вами залишилося. Ой, оце я вам говорила, що все буде добре. Бачите, як воно сталося? Ось так. Ну нічого, ми з вами почнемо з нуля. Ось так я її почистю тут. Цю я поливати не буду нічим. Вона у середині мокра, волога. Тоді попробувала там, туди вона волога. Так вона буде просихати у мене. Бажано б деревне вугілля взяти і обсипати. Ну, я побачу, там пічка у мене у печі.
Ну, ось так, мабуть, все. Мабуть, все. Хай вона зараз просохне. Сьогодні я потім буду показувати вам, знімати відео, як вона буде далі себе почувати. Чим я її буду поливати. Цю я фітоспорином поливати не буду. Я її тут навіть у підставочці є водичка ще поливалася. І вона всередині, ну, така волога. Волога. Всередині волога. Ну, ось так, мої дорогенькі. Цю я поливати не буду поки що. Може, через декілька днів пройде, вона буде тут стояти у мене. Декілька днів пройде, я її полию розчином фітоспорину. А цю пролию розчином фітоспорину, бо вона вазончик легенький такий, і вона легенька, її треба поливати. Її треба поливати, вона не дуже там, ну, суха. Торфосуміш суха. Ну, ось так. Ми сипали з вами сюди і сюди актару. Я спокійна, що все добре, і тому я, ну, це від того, що вона почала пересохла у мене, а я потім її полила, і було прохолодно, і вона почала ось такими плямами робитися. І ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую я вам за підтримку. Величезне дякую за те, що ви у мене є, за те, що ви чекаєте мої відео і не порозбіглися ще від мене. Слава Богу, і щиро дякую вам за таку підтримку. Величезне дякую. Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!